Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст пише: Бог іноді дає, а іноді не дає, але те й інше робить з користю. Тож, хоч ти отримуєш, хоч не отримуєш, ти однаково отримуєш саме через те, що не отримуєш. Хоч ти досягаєш бажаного, хоч не досягаєш, ти досягаєш саме через те, що не досягаєш. Не отримати те, чого просимо, часто більш корисно, ніж отримати. Якби для нас не було корисним часто не отримувати те, чого просимо, то Бог, звичайно, завжди давав би все. Однак не отримувати із користю для нас, якщо означає досягти і досягати того, чого просимо. Ось тому Він часто не поспішає виконувати наше прохання. Тож це не для того, щоб мучити нас неспішністю, а для того, щоб відстроченням дару навчити постійної уважності. Оскільки ми часто, отримавши те, чого просимо, після отримання занедбуємо старанність у молитвах, тому він, бажаючи підсилити нашу ревність у молитвах, відкладає дари. Так чинять і люблячі батьки дітей лінивих і тих, які віддаються дитячим іграм, вони часто, обіцяючи їм великі подарунки і не поспішаючи давати їх, а інколи і зовсім не даючи, утримують їх біля себе. Амінь.